Росіянцям вже ніде не раді. Знаю, ви про це теж вже чули і не раз, але ось це відео теж скаже все красномовніше за мене. Мої коментарі тут зайві, тому просто дивіться.
Есть видео! Ты знаешь, откуда я летел, ехал? Мы тебя р***ем, ты пи***ц, нахуй! Извиняйся на камеру!
Давай, извиняйся, пи*** турецким народом,
Клянусь, мы тебя говоришь!
Як бачите, вже навіть Туреччина, яка звикла до російських гаманців і саме за рахунок росіянців наповнює свої кишені, не дуже то вже й полюбляє цих туристів у своїх краях.
Нет, нет, с нами нормально-то можно разговаривать, что мы русские. Почему с нами разговаривают по-другому? Ну, это что это за рукоприкладство? На каком основании-то? Ну так успокойте их. Успокойте.
Я прихожу в Турцию, чтобы отдохнуть.
Нет, в конце концов, вы сколько будете издеваться над нами, над русскими, а? Скажите мне.
Громадянам Туреччини, які ось так от відкрито демонструють своє зневажливе фе до росіян, аплодую. А от від росіянців, знаєте, я нічого іншого не очікувала, бо вони все, що можуть, так це скиглити і плакати. В принципі, якось так вони і роблять на цьому відео. А ми-то що зробили? Вони запитують. Невже досі не дійшло? Слухайте, росіянці, ви просто країна гній, і вам ніде не раді, це вже зараз. Подумайте, якщо є чим, що з вами буде далі. А це ще один Russian туристо, який скиглить, <laughs> бо його депортують з Балі. От правда, як так? Ну, знаєте, просто хочеться обнять і плакать, але краще подивіться.
Я сейчас э, сижу в аэропорту Бали, э, и меня отсюда депортируют. Ну, типа, русские, вы задолбали, короче, нас тут всех. А, напиши об этом всем своим, короче, запиши в телеграм-чаты, что вот мы тебя депортируем, короче, типа такого.
Поки одні росіянці збирають валізи за кордоном, щоб повернутися у свою велику, потужну та мужню країну, інші, які знаходяться там, безпосередньо в Росії, вже й не знають, що їм робити з Україною. Для цього вони, знаєте, що зробили? Воскресили Жириновського.
Что нам делать с Украиной?
Украина – политическое болото, полное предателей и русофобов. Нужно прекратить кормить эту страну, закрыть границы и забыть про нее. Россия должна заботиться о своих гражданах, а не тратить ресурсы на непредсказуемую Украину. Пусть они сами разбираются со своими проблемами.
І не просто ж так воскресили, а щоб запитати, а що нам з Україною делать? Бо, вочевидь, підгорає дуже і вже не знають, от правда, що їм тепер з Україною робити. Та послухайте лише, що сказала ось ця розумна нейромережа. Такий собі, знаєте, штучний інтелект, на який росіянці заслужили. Та, мені здається, він діло каже, бо й правда, все, що ви можете зробити зараз, так це просто, по-перше, зникнути взагалі з політичної та географічної карти світу. Ну, а по-друге, відстати, зрештою, від нас, українців, бо ми вас виб'ємо всіх до одного.
Хочете жити? Тікайте. І знаєте, дивлячись на ось цей штучний інтелект <laughs> там, на болотах, мені хочеться сказати, Голлівуд відпочиває. Та це слова не мої, тому що ось так зараз заявляють росіянці. Вони вважають, що Голлівуд відпочиває.
Голливуд последние пятнадцать лет а, производит такое количество дерьма, что, в общем, может соревноваться со студией Горького семьдесят второго года. А, при всем при том, технологически все хорошо. Я, я имею в виду, так сказать, м, а, внутреннее качество контента.
От правда смішно і абсурдно. І це каже та гниль, яка тільки звикла красти та присвоювати собі голлівудські та світові кінопрем'єри. Тепер вони кажуть, що нічого цікавого в Голлівуді не відбувається, бо тільки Росія – велика страна, і тільки Росія може вигадати та створити щось велике і шедевральне. Я не буду тут розповідати про піратські копії і так далі. Я просто хочу вкотре вам показати, що це брехуни, які нічого не вміють, але дуже добре вміють брехати. Власне, це вони і роблять. Єдине, що мені цікаво, як, приміром, в самому Голлівуді відреагували на ці гучні заяви. Та, слухайте, хто там їх слухає та дивиться на тих болотах? В принципі, світу не до них. Поки одні про росіянців не думають, є ще й ті, хто про них і думають, і нагадують іншим. Ну, принаймні для того, щоб люди знали, що це країна-терорист, яка вбиває українців. Так от, у Швеції у супермаркетах на продуктових полицях з певною продукцією з'явилися написи про деяких виробників, які не вийшли з російського ринку, які продовжують там працювати і продовжують спонсорувати війну. Знаєте, як на мене, практика дуже непогана. Принаймні нам в наших вітчизняних українських супермаркетах, на яких я досі теж бачу полиці з такими продуктами, було б непогано теж її запроваджувати. Ну, принаймні для того, щоб українці знали, що саме ці торгові марки досі, досі також спонсорують війну. Тому ми, як мінімум, можемо їх не купувати, як максимум бойкотувати. І це було б дуже непогано, бо немає чого робити тут, в Україні, на вітчизняних українських полицях тим, хто спонсорує цю криваву війну. І знаєте, після всього того, що вже пережили українці, після випаленого Маріуполя, після зґвалтованої Бучі і затопленої Херсонщини, мені здається, говорити про якусь гуманність до росіянців не варто.
Не варто якось говорити про емпатію чи співчувати тій країні. Я зараз пригадала акулу. Мені просто дуже хочеться, щоб все ж таки весь світ знав, що українці сьогодні виборюють не тільки незалежність своєї країни, а виборюють своє право на життя та існування. Тому, мої незламні, давайте будемо продовжувати з вами підтримувати Збройні Сили України та робити все, що можемо для того, щоб ми якнайшвидше поставили крапку у цій війні. Нагадую, додивилися відео до кінця, будь ласка, не скупіться на вподобайки. Також залишайте свої коментарі під цим відео і, звісно, підпишіться на наш канал. З вами була я, Іннанабок. До зустрічі!